Святий Миколай цього року може завітати до дітей двічі, оскільки в Україні активно йдуть обговорення щодо зміни дат календарних свят. Так, тепер дитяче свято українці можуть відзначати не дев'ятнадцятого, а шостого грудня, і оскільки це аж на тринадцять днів раніше, ніж завжди, діти зовсім не проти.
Щоб побистріше побачити подарки. М, таку іграшку-подушку.
Десятирічна Еліна стверджує, що зовсім не знає, чому раптом Миколайчик може прийти на кілька днів раніше, проте чула від дорослих, що це пов'язано з різними календарями. Вся справа в тому, що Україна тривалий час жила за так званим юліанським календарем, а тепер переходитиме на григоріанський. Яка ж відмінність між цими календарями та чому ми раптово змінюємо звиклий час святкувань, розповість історик Євген Чернецький.
Це була спочатку іудейська секта, яка користувалася іудейським місячним календарем. І е, тим часом Римська імперія жила за календарем, який ми зараз знаємо як Юліанський, який названий на честь Юлія Цезара. І от він на той момент діяв. І коли християнство перетворилося в, поступово в державну релігію Римської імперії, але справа в тому, що цей календар, він ну, не настільки досконалий, і коли проходять тисячоліття, то накопичуються різноманітні помилки. Не помилки, ну, скажімо так, цей календар все менше відповідає астрономічним реаліям. І це є проблемою, скажімо так. Католики цю проблему усвідомили і підійшли до кінця шістнадцятого століття до того, щоб провести реформу. Вони провели реформу календаря, зробили його більш досконалим. І за ім'ям римського папи Григорія тринадцятого цей календар ми знаємо як григоріанський. І от католики на нього перейшли, православні, як більш консервативні, скажімо так, віряни, вони залишилися на юліанському календарі.
Таким чином, григоріанський календар являється більш точним по відношенню до постійних астрологічних та природних змін. Але, як зазначає історик, цей календар, хоч і визнаний міжнародним стандартом, проте теж є недосконалим. І те, що українці весь час жили за юліанським, свідчить про їх консервативність та нездатність легко відмовлятись від традицій.
От якщо, скажімо, ви прочитаєте пояснення, яке надало Православна Церква України, то вона насправді, тобто дискусія ця йде, але я думаю, що П Ц У усвідомлює всі ризики цього кроку, саме через нашу консервативність. Я думаю, що на теренах України це не вирішиться просто.
Як же вважає сама церква, нам розповість священик Микола Гопайнич.
Взагалі, Східна православна церква до початку ХХ століття майже всі святкували Різдво Христове сьомого січня і жили за юліанським календарем. І вже тоді, коли багато різних православних церков, які ввійшли у європейську сім'ю, то почали святкувати вже двадцять п'ятого грудня. Сьогодні виникає питання про те, що нібито ми святкуємо якесь московське Різдво Христове. Насправді такого свята Московського Різдва Христового немає. Є Різдво Христове за юліанським календарем і Різдво Христове за григоріанським календарем. Так, переломити за один рік е, святкування тих чи інших християнських свят, воно є неможливо. Наприклад, ось святкування свята архістратига Божого Михаїла чи святкування е, свята Миколая, яке скоро буде, то більшість діток вони привикли до дев'ятнадцятого грудня. То вже це нове покоління, яке е, ще не пам'ятає тих чи інших християнських свят, то їх потрібно виховувати вже е, в такому дусі для того, щоб ми святкували ті чи інші свята разом.
Як зазначає священик, богослужіння цього року буде відбуватися два рази, оскільки багато людей вже розпочали різдвяний піст та між церквами навіть проводилось голосування, у якому було доручено кожній церкві на рівні своїх парафій приймати це рішення. Всі інші свята теж можуть бути відзначені двічі. Також священик згодний з думкою історика і теж впевнений, що сперечання про дні святкування в Україні будуть точитися ще тривалий час, оскільки це поки не є законодавчо затвердженим. Коли ж саме білоцерківці святкуватимуть найближче свят Святого Миколая, ми зараз дізнаємось.
Ой, ви знаєте, навірно, шостого, вже по новому календарю.
А чому так?
Ну, треба переходити вже на нові правила.
Будемо святкувати дев'ятнадцятого числа, тому що ми зазвичай так звикли. Це вже наша традиція. Можливо, перейдемо на новий лад, але поки що ми до цього не готові.
Ну, типу, дев'ятнадцяте число це вже всі звикли, а шосте як за новим календарем, тому я думаю, це ще в ближайшому майбутньому. В ближайшому майбутньому тільки будуть всі звикати.
Ми ще не визначилися. Ми дуже хочемо перейти на, на, на те свято, яке колись у нас вкрали. Але чи готові люди до цього, ще я не знаю. Ми ще думаємо.
Таким чином, цьогоріч люди можуть самі вирішувати, коли їм святкувати Миколая та інші церковні свята, в залежності від особистих релігійних і традиційних переконань. Але якщо Україна таки стане частиною Європейського Союзу, то українці матимуть навчитися жити за новим західним стилем, а саме григоріанським календарем.